Вже битий, ой, знайшов. Досить міцний матеріал, навіть сильні удари майже, ну, маленькі вм'ятини залишають. Ми його кладемо відкритим торцом у воду. Це у нас М Д Ф підвищеної щільності. Він, він боїться води, тобто всі знають, як він розбухає, стає в два рази більше. І от ми подивимось, як захищає наші лакофарбні матеріали від е, його розбухання. Плюс ми беремо не звичайний М Д Ф, не дешевий, він дуже дорогий, він специфічний, він підвищеної щільності. І пробуємо поцарапаний кусок відкритим торцом. Десь ось тут покладемо. Е, новий кусочок обробленим торцом. Стоять. Д С П Єгер. Всі знають, як розбухає і стає ніяким Д С П. Тобто відразу особливо ванна, особливо полиця, куди інколи падає вода чи просто волога, він просто розбухає його всю тумбу під заміну. І подивимося, як наш веде себе. Значить, нагадую, крайкування вологостійке, не водостійке, а не боїться вологи. Води воно, звісно, боїться. Ну, ми подивимося, наскільки його вистачить. Новий кусочок обробленим торцом, битий кусочок відкритим торцом. Так, і натуральне дерево. Натуральне дерево у нас ванночки закінчились, тому два кусочка піде в один. Натуральне дерево у нас покриття емаллю, покриття тоніровкою і битий кусочок з царапинами відкритим торцом. Подивимося, як він себе поведе. Так, спочатку кладемо відкритий торець, потім кладемо е, новий кусочок, так, секунду, о, обробленим торцом. І ще один, як би його покласти, щоб він не впав, кладемо обробленим торцом. Сьогодні п'ятниця, і в понеділок ми прийдемо і глянемо, що з ним відбулося. Також ми будемо дивитись, як на е, новий кусочки, котрі ми не били, так же само на старі кусочки, котрі ми і били, і царапали, і котрі ми поклали відкритим торцом, необробленим у воду. І порівняємо. Цікаво.